Із великим розмахом в неділю 2 квітня пройшов благодійний сольний концерт актора студії «Квартал 95» пародиста Юрія Великого. Благодійний концерт пройшов на новій сцені театру імені Лесі Українки з аншлагом і мав на меті благодійну місію – зібрати гроші на допомогу нашим захисникам в придбанні дронів. Розважали глядачів неперевершеність висміяних образів та до болі знайомі життєві ситуації, які нібито траплялись із кожним.
Гумор, який має військову тематику, який має тематику висміювання нашого ворога, він стає не такий страшний, як він є, але не треба при цьому не треба забувати, що це все ж таки ворог, його треба бити і бити на всіх фронтах.
Пародист Юрій Великий перевтілюється не лише в образи ворогів України – бульбафюрера Лукашенка, Путіна, терориста Гіркіна, мати, яка проважає двох дітей на спеціальну воєнну операцію, туристку із Алушти, яка ну дуже сильно не хотіла повертатись в своє задрипане місто в Кацапії. А ще Юрій майстерно передає інтонацію і міміку сучасних героїв нашого часу, відомих політиків чи медійних осіб, які своєю епатажністю завоювали народну любов. Олександр Поворознюк, Олексій Арестович, Дмитро Гордон, Володимир Золкін та інші. Але ж це не все, що команда гумористів підготувала для глядача, поділився Юрій.
Треба мати час на те, щоб читати новини, переварювати все це, фільтрувати і дивитись, що зараз найбільш буде цікавим для глядача, і тоді робити цю пародію.
Образів у Юрія безліч, але є образи, які співпадають із характером актора.
Будуть деякі смішні історії з життя, тому що глядачі приходять на концерт в першу чергу поспілкуватись з артистом вживу, як то кажуть. І їм цікаво, крім того, що вони вже бачили до цього по телевізору або на Ютубі, їм цікаво щось почути те, що вони ніколи не чули.
Є один образ, який актор давно не наважився показати, але тишком пародіював.
У мене є багато образів, які до вподоби, по життю своєму до вподоби. Але з тих образів, які більш комфортні, ну, по-перше, це образ нашого президента, тому що я ще в 2009 році, коли тільки вперше прийшов в квартал, ми вже з моїм напарником тоді робили такі тихесенькі пародії на Володимира Зеленського. Нікому це не показували. <laughs> Ну, з того моменту я вже почав його пародіювати. Не буду сьогодні робити гучних заяв, бо я бачу в залі багато жінок. А нам, чоловікам, завжди треба думати, що ми говоримо.
Що ж, перейдемо до концерту. Концертна програма складалась із найулюбленіших персонажів – Фейгіна, Арестовича, Лукашенка, Гіркіна та лунали пісні в образі Дениса Майданова.
В районе острова случайным образом, то есть не специально, загорелась Судно тылового обеспечения Всеволод Бобров. Среди бобров потерь нет.
Любимая, уже иду. Марк, прости, но надо идти в зал, там уже концерт начинается.
А, Леш, подожди, какой концерт? А как же наш эфир?
Ну, какой концерт? Душевный такой, по-домашнему. Жена купила билеты, просто когда все женщины фанатеют от Арестовича, моя жена почему-то фанатеет от Великого. Сам понимаешь, пришлось идти с ней и так далее, и так далее.
Вчера мной была проведена военная, интимная спецоперация, а солдат в атаку не идет.
Ну, допустим, а это кто?
Это опять Владимир Владимирович.
Опять? Сейчас, секунду посмотрю. Мимо! Теперь я, Ж8 Александр Григорович, ранил или убил?
Не поясничай.
Ему ж вообще в армии нельзя. У него хроническое плосколобие на всю голову.
С России матушки едут в школу солдатушки, а потом в потешках обратушки. Променяли матушки их на белые ладушки, а по факту всех их там бабушки.
А ще, окрім концерту, був і міні-аукціон, на якому кам'янчанам пропонували придбати акцію компанії «Юніверсал», футболку Євгена Хачеріді, українського футболіста, центрального захисника, який грав за національну збірну України та київське «Динамо». Окрім цього, був і футбольний м'яч з підписами національної збірної, який, до речі, придбав кам'янчанин за $300.
Ми сьогодні побували на цьому концерті, це дуже було приємно для нас. Це, як сказав Юрій, коли був початок війни, ми десь заключили, якесь було питання у нас в голові, як правильно робити, що правильно робити, куди біжати. Я для себе розумію, що це для мене. А те, що вони роблять, вони покупають мавіки, вони допомагають хлопцям, які знаходяться на передовій. І цей лот, це, може для когось банально, але для мене, я розумію, що маленька ота підтримка, вона допоможе тим хлопцям, які там, які нас захищають.
Концертна програма займала близько 2 години, але цей час пролетів на одному диханні.
І після завершення вишикувалась величезна черга із бажаючих потиснути руку талановитому актору і зробити спільне фото.
Концерт просто зашкаливает эмоции.
Дуже гарне, шалені емоції, дуже гарні.
Это просто прелесть. Юрочка вообще умничка.
Хлопці,
Молодцы, что они поднимают настроение, потому что мы, конечно, за время войны немножко приустали, только слезы на глазах, вечно рыдаем. А вот сейчас немножко аж стало легче на душе. Спасибо огромное, низкий поклон.
наші найкращі хлопці, найкращі.
Юрочке лучшие-лучшие пожелания.
Дуже було весело, тематика різноманітна і такі, знаєте, переходи, коли і на екран це щось новеньке таке, знаєте, коли люди виступають, і така гра і слів, і така велика, така багата творчість його. Оригінальний актор, у якого вже є своя публіка, він дуже талановитий, він дуже успішний. Я думаю, що дай Бог йому здоров'я, що він ще багато-багато років виходив на сцену і радував своїх глядачів.
Всеукраїнський тур проходив за підтримки благодійного фонду «За Луганщину» та громадської організації ВПО України.
З початку повномасштабної війни є благодійний фонд «За Луганщину», і ще в нас є фонд благодійний ВПО, де ми допомагаємо переселенцям.
А ще Юрій звернувся до кам'янчан та українців в одному із найулюбленіших своїх образів.
Дорогі кам'янчани і взагалі дорогі українці, я хочу побажати всім нам миру, стабільності і нашої скорішої перемоги. Вона обов'язково скоро настане. 36,6 всім. <clears throat> Слава Україні!